Якщо ви плануєте поїхати до Польщі або вже живете там, це відео точно для вас. Друзі, вітаю вас на каналі, і сьогодні ми зібрали для вас найкорисніші фрази польською мовою, якими ви зможете користуватися у повсякденному житті та які дуже спростять вам життя у Польщі. Приємного перегляду! Почнемо з привітання, адже без цього не обійтись у будь-якому діалозі. Для того, щоб привітатися з кимось, можна використовувати звичайну фразу «Dzień dobry», що перекладається, як нескладно здогадатися, «добрий день». Також, якщо ви хочете привітатися зі своїм товаришем, то можете сказати «честь», що перекладається як «привіт». Інші дуже корисні та необхідні у спілкуванні слова, які без сумніву треба знати, якщо ви перебуваєте у Польщі, це «dziękuję», що означає «дякую», та «прошу», що означає «будь ласка». Є ще одне слово, яке ви можете почути всюди, у магазині, кафе та інших багатолюдних місцях. Так, у випадку, якщо вам потрібно вибачитися, ви зможете сказати «przepraszam», що так і перекладається «перепрошую» або «вибачте». Якщо ви зовсім не розумієте, що вам каже ваш співрозмовник, то ви можете сказати «не розумію по-польську», що означає «я не розумію польську». Ну і насамкінець, коли ви закінчили з кимось розмову, то кажіть «до відзення», тобто до побачення. А якщо ви хочете побажати своєму знайомому гарного дня, то кажіть «мілего дня». Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Якщо ви хочете дізнатися більше корисної інформації про життя за кордоном, підписуйтесь на наш канал «ПершаВіза» про життя та роботу за кордоном.